Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому!
Чим же займаєтесь?
Чим займаємося? Вже зараз будемо заливати підвала. Колесо ми збортірували, то Василько, Михайлика брат, все мені допомагає, все допомагає. Тако, раніше б'ємо бутилки. Б'ємо бутилки тако, щоб щурі внизу не були під бетоном. Далі. Виложуємо каміння. Каміння переливаємо бетоном, даємо армопояс, ще арматури кинемо, щоб ніякий щур не заліз туди. Одним словом, Василько мене рятує нині. Сергійку, беремо відра, хлопчики. Беріть отого. Я сюди зараз б'ємо. Мені ще молотка треба. Всім благословенної суботи. Ну та йдемо до праці, йдемо до підвала. Іди покажи, що ми зробили. Якщо то перебито треба все, то тут не буде видно. Нічого не буде видно, треба світло ще зробити. То треба то робити. Так. Каміння сюди. Внизу тут не видно дуже. Тут на закрутки буде. От того зараз будемо тако. О. Щоб щурі не лізли. Все по-господарськи має бути. Ну таке. Потім перебілимо, стелажі поваримо. І буде нормально на закрутку. На закрутку буде нормальне місце. Все, давай, виключаємося. Працюємо.